Вітаю, красавчики. Так, ну що, поїхали. Давайте поговоримо трохи про якісь новини. Да, що цікавого? У Яріка он тачка зламалася. Зламалася тачка, кондиціонер перестав працювати. То включається, то не включається. А ви знаєте, у Маямі жара 40 градусів і, коротше, в машині яйця можна жарити через таку жару, коли не працює кондиціонер, ти просто подихаєш. Тому ми відразу подумали, як нам це все фіксить. Я зателефонував у дилерський центр. Ну і напрочуд на цей раз у мене якийсь такий відносно позитивний відгук про них, да, на фоні тих всіх трешаків і бреда, які з ними траплявся раніше. Ну, цей раз якось вони мене навіть приємно здивували, коли дали мені тачку нову з автосалона 25-го року випуска за 40 тисяч доларів, щоб я там пару днів поганяв, поїздив, поки вони мою машинку будуть там, да, що то там дивитися, чому не працює кондиціонер. Тобто я приїхав, кажу пацанам: "Красавчики, ось дивіться, кондиціонер не працює. Він якось через раз працює, розумієте? Вчора не вмикався жодного разу, сьогодні вмикається, потім якось рандомно знов не вмикнувся і замість холодного повітря звідти валить, коротше, гаряче". Ну, коротше, ми не зуміли, да, якось зрозуміти, від чого це залежить, рандомно вимикався. Я їм це пояснив, вони кажуть: "Давай діагностика 350 доларів", коротше, як завжди. Я приїхав у суботу і думав, що вони пофіксять мою тачку прямо в суботу, тому що цілий день попереду. І пам'ятаю, минулого разу, коли я на СТО приїздив поміняти мастило, ще якісь такі дріб'язкові речі, там якісь фільтра і так далі. Теж це в них зайняло півдня, і вони теж тоді надали мені безкоштовно таксі, яке мене відвезло додому і потім привезло назад. Тобто, да, це типа входило у вартість. Але, звичайно, що там, да, якусь там штуку баксів чи там півтори я заплатив. Ну, в принципі, можливо, да, і таксі туди було закладено, так що нормально. От, але, да, якісь такі намагаються сервіс ще якийсь такий робити. От, хоча там була кімната відпочинку, де ти можеш торчати, але, блін, ну сидіть цілий день, тим більше в них щоразу якісь оці невизначені терміни, як то кажуть, да, надання їхніх послуг, тому що вони можуть тобі нарахувати додатково, вони мені ще на 5 тисяч доларів тоді на СТО, коли просто я приїхав мастило поміняти. Вони ще нарахували на 5 тисяч доларів інших процедур, які бажано зробити, бажано зробити. Якийсь там щось там замінити тормозну там жидкость, чи якісь там, не знаю, по ходовій щось там поміняти, бо там чуть-чуть воно вже зносилося. Ще там щось там, коротше, стільки нарахували, щось там по тормозним колодкам, я не знаю. Ну, коротше, отакий цілий список принесли на 5 тисяч доларів. Я кажу: "Ні, пацани, що це таке? Мені нічого, кажу, не треба, хай ця машина в порох зітреться, мені взагалі по барабану. Просто, кажу, зробіть мені там основне мастило, поміняли фільтра, і я поїхав". Кажу, не треба цього списка робити за 5 тисяч доларів.
Вони розстроїлись, да, засмутилися, що Yarik не повівся і, коротше, зрозуміли. Я, коротше, самі необхідні речі роблю по факту, тому що тут так без трусів залишишся, будеш тільки тачку ремонтувати у дилера. От, і цей раз, думаю, теж, ну, блін, як завжди, Ярику дуже щастить, Yarik фартовий, в якому плані? На тачку є гарантія 100 тисяч миль пробігу, а зараз 35 тисяч миль, або 5 років. Да? Звичайно, що тачка у мене 20-го року. І що ви думаєте? У мене закінчилась гарантія по кількості років, 5 років, буквально місяць тому від тої дати, коли я приїхав фіксити цей злощасний кондиціонер. Я в нього питаю, а що там гарантія є? Він каже, в тебе місяць тому вона закінчилась. <laughs> Так що, <laughs> ви поняли, коротше, якщо щось починає ламатися, то все, отак от сьогодні гарантія закінчується і завтра, завтра все в тебе буде ламатися. <laughs> Коротше, ну да, це в моєму стилі. Так що, красавчики, ось така темка. Да, тачка в мене сипеться і то. А звідки ми знаємо? Звичайно, що ресурс машини був закладений прямо на цей гарантійний термін. От 5 років хай воно відпрацює, а потім вже хай воно все розсипається нафіг. Тому що з клієнта можна заробляти на ремонті або машинку нову він прийде купувати. Ну, коротше, да, виробник вже гарантій не несе після того, як в тебе там вже понакривалося усе. Головне, щоб воно відпрацювало там гарантійний термін, а більше ресурсу на деталі, на вузли, на механізми не закладають, звичайно. Тому що чому ти будеш закладати, якщо твої конкуренти, хоча, да, є інші тачки, якісь там, я не пам'ятаю, той самий, якісь машинки у нас є ще в Україні, коли був цікавився, які мають гарантію пробігу хтось 100 тисяч у нас кілометрів, а хтось 150. О, це вже шикарно. Ти такий вже заціняєш, ідеш туди, тому що там більша гарантія чи більше років. Так що в мене такий варіант не проканав. І я такий думаю, ага, з 350 баксів заплачу за діагностику, і вони мені скажуть, скільки ще тисяч доларів за сам ремонт. І, коротше, а він мені каже, ну ти вирішиш, чи ми тобі прайс скажемо по ціні ремонту вже самого кондиціонера, коли ми виявимо проблему. А ти вже приймеш рішення, будеш ти з нами ремонтуватися чи ні. Може, ти десь в гаражах дешевше знайдеш в три рази. Я кажу, ну звичайно. Коротше, я такий стою, а він мені каже, ну дядечка, ти якщо хочеш, ми тобі тачку дамо покататися поки що. Бо ми це аж зробимо діагностику, аж в понеділок. Капець, я такий в суботу зранку ж приїхав, тачку привіз, і він мені каже, аж в понеділок зробимо. Ого. А в Америці без машини, вибачте, і срати не сходиш. Коротше, тут взагалі тупо тачка надо, <laughs> тому що будеш ти тут повзати чи з бомжами в автобусах їздити. Хоча, що там бомжи, там нормальні люди, можна з ними реально катати в автобусах. Але якось я не їздив, не доводилось мені, я пішки завжди, чи на велику, чи ще де. Коротше, він каже, приємний бонус. Я думаю, ну якийсь развод по-любому. Думаю, як в смысле, тачку нову. І вони викатують з автосалона Санта-Фе, да? Hyundai Santa Fe.
25-го року випуску. Тупо коврики даже запаковані в поліетилені, да? Вона просто нуляча, на ній нуль пробіга, і кажуть Ярику: "Сідай, їдь. А потім привезеш нам її назад, і ми тобі віддамо машину, вже коли відремонтуємо кондиціонер". Ніфіга себе, кажу, скільки це задоволення коштує? Все ж шукаю, де ж той подкольчик, де ж ви на мені бабло будете чаржить? Він мені каже: "За те, що ти в нас береш тачку в оренду, ми з тебе чаржимо 35 доларів". Блін, це дві хлібини купить в Америці. Я в шокі, кажу, що і все чи що? Він каже: "Ну да, 100 доларів завдаток беремо, завдаток 100 доларів за машину, яка коштує 40 тисяч доларів, він бере завдаток 100 доларів. Прикол, коротше, і каже, що ми його повернемо тобі, коли ти машину привезеш, а з тебе знімемо тільки 35 доларів. Кажу, ну реально, це всі затрати, ну чесно, по чесноку. Він каже: "Да". Ну я не знаю. Приносить мені якісь договори, я підписую всі бумажки, не читаючи, що то, тому що вірю чуваку на слово, що він мені розповів, да. І, коротше, сідаю в їхню нову тачку з автосалона, да, тупо нуляча, там прям <laughs> ще таке чернення резини, вона така вся стоїть там вимита, вишліфована. Ну, коротше, видно, що вона десь там, може, в автосалоні навіть стояла на обзорі, коротше. От. І я, коротше, їду кататися на новій тачілі, а свою залишаю тут, коротше, в них. Потім в понеділок мені ніхто не перезвонює з них, ніхто. Я думаю, блін, стопудов, зараз Ярика кинуть, падли. По-любому починають затягувати, а потім пройде ще тиждень, два, три, і вони скажуть мені: "Yarik, ти ще нам п'ятерку зелені должен, бо там машина в оренді була і <laughs> просрочили ми дні". І, коротше, думаєш, стопудов зараз Ярика кидануть. <laughs> От, коротше, дзвоню їм, ніхто трубку не бере. У вівторок дзвоню їм, вже разів 10 дзвоню. Беруть 5 разів трубку, щось там переводять мене 10 разів кудись, якийсь там бот Софія відповідає 100 разів. В результаті мене десь скинуло на якісь лінії, десь кудись не дозвонилося і жодного разу так і не поговорив толком ні з ким. Бред. І потім вже це вже виходить середа настає. А ми ж, да, тачка в мене, ми на новій тачці катаємо. Вони по страховці оформили її на мене. Але, ну, бо у мене страховка була і driver license, права я їм дав, а дружину не вписали туди. А вона їздила, порушуючи, да, якби ми якусь царапинку залишили чи коцнули нову тачку, то, ну, то страховка покриє, якщо я за рулем, а якщо дружина за рулем, а вона не вписана в цю страховку, то, коротше, ніхто нам нічого не покриє і ці мільйони доларів, да, заплатиш. То ми трохи ризикували, тому що, ну, дружини не було, і в неї driver license взагалі просрочений, в неї немає його, виходить тільки українські права. Ну, коротше, ми, виходить, в школу дітей вона возила і трошки, да, ми порушували, як то сказати, домовленість, що тільки я катаю, дружина їздила, бо у нас варіанта не було більше.
Але це було небезпечно, якщо що б сталося з машиною, то, звичайно, страхова такі вже випадки не покривала, бо ми попали б на мільйони доларів. От, і, коротше, перезвонять мені ці тіпочки в середу. Сьогодні, да, несподівано, я вже забув, що моя машина там собі їздив на цій, думаю, блін, замахали, я дзвонить вже туди задовбався. І вони мені самі дзвонять і кажуть: "Yarik, ми не змогли зарепродюсити issue і не змогли знайти проблему з кондиціонером. Тому ми її тобі просто фреончиком там заправили, там щось малий рівень якийсь був чи щось там таке, і ми тобі її віддаємо". Кажуть, ну це прикол. Так вона ж, кажу, у нас тут через день виключається кондиціонер, як це так, ви не змогли, а що нам робити? Він каже: "Ти ще покатайся, як поламається, знову приїдеш". <laughs> Кажу: "Ну ладно. І скільки, кажу, ти з мене бабла знімаєш за все про все, да, в тоталі?" Він каже: "Ну раз ми проблеми не знайшли, ми з тебе нічого не знімаємо". Нічого ся, да, порядні які, ну це шок. Я несподівано. Я думав, будуть все одно, бо діагностику ж робили, я не знаю, що вони робили. Але ці люди чомусь, да, не здерли з мене бабло і сказали мені, ну, молодці, не знаю, це перший раз я дилера плюсую, тому що зазвичай він обсирався і підставляв мене. А цей раз нормально. І кажуть: "Ми з тебе нічого не зняли, тому що ми не знайшли проблему". Ну, кажу: "Ладно, давайте буду їздити, дивитися знов, чи буде глючити цей кондиціонер, чи ні, може знов до вас придеться їхати". Ну, коротше, таке щось. Щось воно в них працював він завжди, а в мене виключався, не знаю, що за діч. От, я кажу: "А по тачці що? Ось я тачку тобі привіз", кажу, ну скільки я нею користувався, з суботи по середу, да, там, ну, коротше, якісь там 5 днів, не знаю, неповних. Він каже: "Ну все, 35 доларів ми ти заплатив, все, 100 доларів ми тобі повертаємо і все, свободен, забирай свою машину і уїжджай". <laughs> Тому, ну да, ребята, ну тут виходить, вони молодці і ну дуже дешево. Я катався на новій машині з автосалона, і там за діагностику якусь, якоби вони не взяли з мене гроші. Ну, для американців таких сервісів, як для дилера, це незвично, як мінімум. Тому, ну, коротше, тут їм тоді плюс, да, зараховуємо йому плюс в карму, тому що зараз вони себе повели нормально, навіть не стали здирати з мене бабло, коли могли це зробити. Ну, це, в принципі, приємно. Хоч раз не вздрючили. Так от, красавчики, отака темка вийшла з автосалоном, але я так подумав, що, мабуть, це у них такий, знаєте, маркетинговий хід. Тому що в мене машинка достатньо стара вже, да, тут же всі американці, що о, iPhone новий вийшов, там модель там якась 16, 17, там. І всі ж бігом, хоча той телефон, ну, уявіть, да, 16 модель.
Який ти рік тому купив. Да там все те саме, тупо, ну прям якийсь там мінімум обновили, там кнопка десь з іншої сторони стала, чи ще якась фігня. Ну коротше, да. Але все, ти вже не модний, ти, коротше, лох, в тебе модель стара, треба бігом телефон викидувати, щоб ніхто не бачив. І новий брать, бігом в кредит чи що там. Ну, коротше, така тут темка, да. І, мабуть, з машинами так само. Це тільки Yarik ніщеброд буде їздити на цій машині, поки там, я не знаю, вона не розвалиться в хлам і тоді пересяде на нову. Да? Поки вона не ще так сипаться, що просто гайки її почнуться. А американці, мабуть, типа так, що нова тачка вийшла, там якась там, я не знаю, кнопочка на дверцях нова, там, чи панелечку обновили, все. У мене, наприклад, зараз панелечка механічна, да, тобто стрілки крутяться, там все кругле, таке, як то кажуть, як я люблю, да, по совку, механіка, да. А в новому автомобілі вже там оце ЖК моніторчик таке, вже таке все плоске, на підсвіточках якісь там оці, да, пікселі світяться, вже немає ніякої механіки. Ну, типа, і що? Ну да, зробили ви апгрейд. Ну, мені насрать на нього, мені це не цікаво. Мені, якби воно працювало, якщо воно працює, механічне чи яке воно не є, ну, Ярику взагалі по барабану. Це не те мірило понту чи кайфу, за яким я гонюсь. Ну, да, в мене, я не знаю. Звичайно, що нова машина є нова машина, приємніше, вона там десь не так скрипить, гупає. У мене трошечки, да, убита ходова, я відчуваю по ходовочці, у нас там уже тарабани, десь якісь там уже понакривалися механізми по ходовій, можливо, якісь, да, оці ступиці, якісь там амортизатори. Я чую, що вона так відбиває, да, трошечки не пробиваються амортизатори, але я відчуваю, такий грохот уже є, коли я по якимсь горбам їду. Коротше, да, за 5 років, хоча по американським дорогам я їжджу, але трошки вона вже підгуляла. Так що, красавчики, оце така темка. Я думаю, що вони мені дали тачку нову, бо думали, що Yarik відкриє рот, о, типа нова машина, і захоче її купити. Тобто, типа, клієнтів підсаджують на нові машини з салона, щоб вони поняли, що те, на чому вони їздять, якоби гімно, і захотіли купити. Да? Типа, на, попробуй, покатайся, а потім ти прийдеш, блін, доложу там двадцятку зелені свою, там продам за копійки старьё свою і, короче, куплю її. Да? Так вони на цьому і заробляють. Тому що коли я рік тому, грубо кажучи, я проїздив рік, і минулим літом хотів поцікавитися, скільки стоїть моя тачка там 4 роки від роду, да, і вона там 20-24 році, я хотів дізнатися у дилера, за скільки він її викупить, забере назад. І він мені сказав 22 тисячі доларів. А купив її за 38. Тобто ви зрозуміли, п'ятнашка зелені випарувалась за рік. Звичайно, що вони на цьому заробляють. То я і не став продавати, думаю, ну да, що я дурень, буду ще їздити, вона ж мене возить, то що мені? Мені вона по кайфу. Ну, і салон кращий у Палісаді. Салон взагалі бомба, мені подобається він краще, ніж у тому Санта-Фе, тому що Оті задні сидіння суцільні, то ще бред. Я зацінив оці сидіння, які в мене зараз роздільні. Тобто між ними нормально прохід в багажник ідеш, там серфи лежать, все, коротше, краса. Так що, ну, єдиний мінус, що я купив гівно, да, яке не має повного приводу, а тільки передньоприводна тачка. Ну, коротше, це дуже тупо, слабо, я чомусь не подумав. А потім в горах я мав проблеми через це, тому що Yarik часто ганяє по горам десь на машинах і, коротше, через мені треба тільки повний привід. Так що тут я затупив, треба буде наступну тачку брати із повним приводом. Так що ось такі справи, ребятушки, по автосалону. Вони хотіли, щоб Yarik соблазнився, спокусився на їх тачилу на нову і, типу, мабуть, купив її і сказав: гівно старе залишаю, а за нове доплачую вам двадцяточку зелені, сідаю, їду. Але, ну, мабуть, я не буду цього робити, там немає за чим гнатися. Було б у нас здоров'я, а то все інше ми знайдемо, ми заробимо. Так, це була перша тема, перший топік, да, який ми розмусолили зараз в моєму відео. Що зі мною траплялося за цей весь час. Да.